Вітаю на каві і маю до неї сьогодні нову історію про те, як Україна на своїх теренах плекає не просто монархію, а цілі монархічні династії. Справа в тому, що вже впродовж 15 років в Україні проводиться міжнародний літературний конкурс романів, кіносценаріїв, п'єс, пісенної лірики, творів для дітей, який має назву «Коронація слова». Відповідно, щороку кількість коронованих осіб у нашій державі збільшується. Сумщина цьогоріч має врожай аж на двох королев – це Людмила Говійна і Анна Коршунова. Але оскільки вони тепер у такому високому статусі, це літературна їхня високість, і творять вони у різних жанрах абсолютно, спілкуватимемось ми із цими клубними нашими дівчатами по черзі. Сьогодні п'ємо каву із Людмилою Говійною. Людочко, вітаю! Людмила Говійна – це ім'я, на яке ти працюєш уже не один рік, ім'я журналістське, яке знане в області. Богдана Олександровська не таке відоме ім'я. Чому ти зробила такий вибір? Це розподіл між цими двома напрямками твоєї діяльності, журналістською і драматургічною?
Це зовсім різні світи, я б сказала так.
Які це світи?
Світ драматургії і світ журналістики – це дещо інше.
Ну і поїхали в п'єси, власне, за що ти і виграла коронацію слова. Як не дивно, але статуетки ми сьогодні тут не побачимо. Дуже хотілося, щоб Людочка принесла статуетку, яка тримає корону. Це символ перемоги у коронації слова, але Люда вразила нас і зробила все трошки по-іншому. Вона не взяла диплому, вона не взяла статуетки, вона прийшла із хлібом і вона прийшла ось із цим рушником. Чому так? Ну, зараз у неї запитуємо.
Із Тарасом через морок. П'єса, яка вистраждана настільки, що вона пройшла через все життя, просто через все життя, тому що вона присвячена, там є така присвята, моєму дідусеві Івану Олексійовичу Загородньому, історику, краєзнавцю, істинному українцю. Я дізналася про Голодомор в Радянському Союзі, це я не пам'ятаю, який був клас, четвертий, п'ятий, шостий, не пам'ятаю. Ну просто дідусь мені розповів, що от був у нас Голодомор на Україні. Він як історик це знав, він це пройшов, він це бачив. І він розповів, що були люди, які рятували від голоду. Є люди, в яких була мудрість селянська, мудрість людська, в яких була совість, вони могли врятувати, вони це робили. Таким він розповів про Тимофія Тихоновича Назаренка.
Написати про нього я змогла лише в 1986 році, ну це вже зрозуміло, коли перша згадка про нього з'явилася в обласній газеті у нас. А дідусь писав все життя свою книгу «Історія села Бистрик Кролевецького району». От там він і написав про Тимофія Тихоновича Назаренка. Тимофій Тихонович Назаренко, 25-тисячник, якого направили в село Бистрик Кролевецького району. Він молодим чоловіком, потрапивши сюди, серед селян він здобуває величезний авторитет. І коли організовується колгосп, його вибирають головою колгоспу. Але справа в тому, що до того у Бистрику були СОЗи, так звані Союз обробітку землі. Їх було розподілено вісім таких. І вони об'єднуються в колгосп. І одноголосно всі вибирають Тимофія Тихоновича Назаренка головою колгоспу. Виступаючи перед людьми на цих зборах, він запропонував назвати колгосп іменем Тараса Григоровича Шевченка. Кролевецький район на той час, ну тоді це ще відносились до Глухівський, село Бистрик відносився до Глухівського району, це тоді була навіть не Сумська область, але, розумієте, поряд всі села, ну, ні для кого не секрет, що ми з тобою сестри, ти прекрасно знаєш Кролевецький район, і
Ага, і дідусь у нас спільний. Історію цю я вже чула.
дідусь у нас спільний, історію ту цю чула, але
І колгосп називався з села, з якого ми з тобою, імені Карла Маркса,
Карла Маркса, і поряд були Кірова, і поряд були всі інші, але жодного Шевченка.
Леніна.
От він називає Шевченком. А чому? Село Бистрик пов'язане з Шевченком настільки, що воно просто дише цим іменем. Це людина, яка є частиною цього села, тому що він 4 рази, останній раз вже в труні, проїздив Бистриком. Це зрозуміло, не було тоді траси Москва-Київ. Був шлях, битий шлях через Бистрик. Все, до Кролевця можна було дістатися через Бистрик. Бистрик бачив величезних, великих особистостей, великих людей. Але на шляху.
На шляху.
Але Тарас Григорович Шевченко зупинявся, він спілкувався з людьми, він пив воду. Він комусь щось десь є, я так і не знайшла в історії, але в згадках у Івана Олексійовича Загороднього написано, що була книжка, в усякому випадку в селі подарована Шевченком, підписана комусь із бистричан. Де вона зараз, де вона в цих світах загубилася, я не знаю. Але вона була така, була, згадки є про це. І останній шлях Шевченка, там, де він зупинялись коні, щоб їх напоїть, там є такий колодязь, Шевченко, портрет Шевченка, труна і такий унікальний такий знак.
Повертаємось до Назаренка. Все ж таки, чого колгосп назвали іменем Шевченка, вже зрозуміло.
А тому що
Ясно. А тепер повертаємось до Назаренка і твоєї п'єси, бо ти вже заглибилась в історію дуже серйозно. <laughs> Давай до своєї історії ближче.
і Назаренко, утворивши колгосп, колгосп утворювали для чого? Для того, щоб у селян забрати зерно. Забрати все, що вони заробили. 32-й, 33-й рік, зрозуміло. Навіть пояснювати не треба. Так от, дія п'єси – це всього-навсього одна доба. Одна доба, протягом якої утворюється колгосп, і протягом цієї доби ховається зерно, Назаренко продумує, як заховати зерно, і протягом цієї доби знову ж приїжджають, вигрібають, як все це відбувається, і вони просто не знаходять всього того, тобто заховане зерно залишається, і заховане зерно, яке врятувало людей від голоду.
Угу. Ну, факт є факт, а п'єса є п'єсою. І одну добу цю треба так показати, щоб була зрозуміла історія, щоб вона була цікавою, щоб це можна було ну, спочатку почитати, а потім, якщо поставити цю п'єсу, то люди зрозуміли, глядач зрозумів, що це відбувається, як це відбувається, і це, в принципі, було цікаво. Я, як твоя сестра, знову ж <laughs> на тих правах, читала чи не однією з найперших цю п'єсу і бачила, як воно було, що в кінцевому підсумку вийшло. Ми з тобою дуже довго сперечались стосовно різних там аспектів п'єси. Що мене здивувало, найперше, я тобі цього не казала, це те, якою мовою ти це все написала. Тема дуже важка, коли забирали зерно, тема Голодомору, взагалі вона дуже важка. Кожен діалог прописаний так, що, ну, як ото кажуть, вселенська скорб звідти не виглядає. Але сама ідея дуже, дуже, дуже така цікава, дуже велика. Як тобі вдалося поєднати оце?
Справа в тому, що вони ще не відчували цього. В цій добі, от ця доба, тільки дід Тимощук це відчуває. Бо він із своєю найстаріший, із знахаркою Степанидою, у якій у них велике кохання, велика любов на все життя, тільки вони розуміють це, бо вони голод вже пройшли.
Ну, найстаріший.
Вони бачили, вони знають, що це таке. Вони пройшли не одну революцію, вони пройшли не Першу світову війну, вони знають, що це таке. І вони відчувають це. От у них це відчувається, тому що вони знають, що це може бути. Це наближення вже, бо вже це є. Це є вже на території Кролевецького району, це є вже в сусідніх селах, як вони говорять, голод великий йде, голод.
Порятуй, коли він стає перед нею на коліна і просить: «Стеню, порятуй». От він відчуває. От у нього передчуття і бачення там, ну, це людина, якій на той час уже там під 80 уже, і багато чого він уже знає і бачить, він відчуває це. Люди, які
Але знову ж таки, з огляду на вік, дивиться на це трошки так філософськи, скажімо.
філософськи, тому що він уже знає, що він не відійде в інший світ. А що залишиться після нього? А що буде з ним? А він залишиться, у його вже нема ні дітей, бо забрала війни, революції вже забрали їх, ні онуків, ні правнуків, нічого нема. Він сам, він один єдиний як перст, і він розуміє, що треба село порятувати, і він допомагає Назаренку порятувати село. Вони разом. Це не зовсім, ти правильно сказала, художній твір – це не зовсім так, як має бути. Це не документальна повість, це не реферат, це не дипломна робота і не історичне дослідження як такове. Це те, що відчувають люди, що вони є заглиблення в ту епоху. Вони тоді ще, вони молоді, вони ж всі молоді, їм же ж там по 20, 21, 22, 23 роки, вони ще не відчувають цього всього. Революція, це ж ми 30, начебто стали краще жити. Після громадянської війни, начебто воно трошечки все так устатковується. І тут знову. Тому зрозуміло, що вони ні, а він відчував, і тому він зробив все можливе, допоміг для того, щоб заховати зерно. І тут потрібно віддати належне самому Назаренку, який в такому молодому віці це зумів відчути, почути, зрозуміти, піти на це. Ми ж не розуміємо одного. Коли ми говоримо, що от епоха, ми живемо так, як ми пишемо, що 37-й рік там наближається ще, ми навіть не можемо собі уявити, в якій епосі жили люди. Вони почали жити вже, це вже період Навуходоносорства. Коли вже пишуться доноси, коли вже розкуркулення, йде процес розкуркулення, коли за рахунок своїх же односельчан можна забрати собі щось, урвати, забрати. І там є такі, скажімо так, герої, справжні герої, які були, і дуже важко було підібрати прізвище їм, бо а повторення може бути в реальності.
Герої в лапках, те, що ти хотів.
Герої в лапках, звичайно. Тому це все вже було. Він бере на себе відповідальність за долю села повністю, але ж в нього є сім'я, є діти. Його можуть викрити, його можуть, ну, буквально, та не встиг він ще не те, що він приховав, а ще тільки комусь сказав про це. Уже могли викрити, здати, і чорний воронок забрав би, розстріляли без суда і слідства.
І тим не менш, факт є фактом. У селі Бистрик не загинула жодна людина у роки Голодомору.
Скажімо так, люди від голоду.
Від голоду. Від голоду.
Від голоду вони не померли, тому що заховали це зерно і знову ж таки все село мовчало. Він кожний день комусь виписував, щось видавав для того, щоб вони зварили якусь там кашу, спекли, хай там вони не змогли спекти хліба, але вони змогли напекти, я не знаю, там якихось блинчиків, млинчиків, там для того, це не можна назвати млинцем. Це були перепічки якісь надзвичайні, навіть ще з чимось домішані, помішані, хліб, який був із домішками, але вони вижили, за рахунок цього вони вижили. І ніхто протягом цього часу ніхто не здав. Мало того, перша згадка про те, що він це зробив, він розказав моєму дідусеві в 1958 році. 58-му. Перший раз він розказав моєму дідусеві. Це уже період Хрущова, це уже паспорти мали селяни. Це уже після війни. Він весь час боявся, він нікому не говорив про це. Тому що могли здати. Весь цей час народ мовчав. Інстинкт самозбереження? Можливо. А мені здається, що тут спрацювало й інше. Надзвичайно величезна повага людей до Назаренка. Надзвичайно величезна. Вони його не просто поважали, вони його прийняли в село, як сказав дід Тимощук, і він наш. От вони в ньому визнали, він наш.
У п'єсі в тебе сказав, у п'єсі в тебе сказав, він наш.
Він сказав у п'єсі. Хоча це збірний образ того самого старішини, тому що я звідки я знаю, які є. Я просто уявила це. От я змогла уявила.
Ну тепер зрозуміло, тепер чому ти з хлібом прийшла, все зрозуміло, стає все на свої місця, однозначно, скажи мені. Ну, звичайно, на коронацію слова подаються роботи, які не були надруковані, якщо п'єси, то не були поставлені. Далі, яка доля цієї п'єси? Вже ми можемо говорити про те, що її можна буде побачити, не тільки почитати.
Справа в тому, що трапилась дещо така надзвичайна ситуація. Загалом п'єса написана була і під таланти, творчість і можливість Олександра Ігоровича Рибчинського, режисера, який поставив «Останню сповідь», режисера, з яким ми дуже багато обговорювали це. Він мені говорив, от у нього була його характерна риса – це використання сцени, дія. Ми з ним дуже довго сперечались, коли він мені говорив, що Люда, в театрі головне не слово, а дія. А я з ним сперечалась, говорила, ні, таке слово повинно бути. Слово, слово і ще раз слово, слово повинно. Він мені розказував про традиції, як змінювалось, як це все, що спочатку було слово, а тепер ми відійшли до дії. І він просив мене Оцю всю дію показати на великій сцені. Покажи мені масштаб, велике полотно. Я старалася, деякі моменти я йому зачитувала. Він сказав, а мені б ще отак. І він сказав таку фразу.
Ну, треба, напевно, нагадати, що «Остання сповідь» – це твоя перша п'єса, яка була поставлена у нас в обласному театрі імені Щепкіна.
Так.
Довго тебе не було, Марія. Я заради тебе затримався. Ми тут передивились усе твоє життя і вирішили, що заслуговуєш ти, Марія, на останній подарунок від Бога. Останню сповідь.
І, власне, з Рибчинським ви обговорювали те, що може бути написана наступна п'єса.
Наступна, і не просто наступна, а він оголосив, що він бере її в роботу. Була його остання
Тобто задумку свою ти йому розповідала.
прес-конференція, не просто задумка, це просто навіть обговорення з ним, от використання там є оркестрової ями, куди ми можемо використати, всипається зерно, і звук цього зерна, як це можна зробити. Ми з ним це обговорювали. Але, на жаль, він пішов із життя, світла йому пам'ять, і п'єса залишилась, ну, сиротою, напевне. <laughs> Якби не ви з мамою, то я б, звичайно, на коронацію слова її би не посилала.
Ще одна така родинна ремарка, просто родинна ремарка. Ми з мамою просто змусили Люду відправити цю п'єсу на конкурс «Коронація слова».
Якщо вже ж ти сімейні такі, скажімо так, секрети розповідаєш, то, мабуть, треба згадати, що вам з мамою дуже не сподобалась п'єса. А тут ти теж цього не знаєш. Я, так сказати, подумала, подумала і думаю, ну, не ви самі розумні. Є у мене наша з тобою спільна подруга Яковенко Інна, яка, я їй прочитала. От, причому тільки перша дія.
Я тобі сказала, чого не вистачає в цій п'єсі.
Перша дія, і вона мені говорить, що Люда, я навіть чую запах трав у хаті знахарки. Я зрозуміло, нормально вже, да, у мене настрій трішки покращився. А потім у мене є ще одна
То Інна не читала першу, я ж порівнювала вже з першою. Мені вже було з чим порівняти.
Це був уривок, вона нічого не читала, я їй прочитала уривок.
Угу.
І все. Далі, А є в мене ще одна подруга і її сім'я, це Іра Дейнека, якій я попросила, Ірочко, ну така, в їх дуже начитана така сім'я, вони дуже розумна, дуже глибока така. Я її попросила: Ірочко, сімейне читання таке зробіть, як сподобається, не сподобається, що це таке. Вона мені все це сказала, і там був, скажімо так, позитивний результат.
Ну, зізнайся ж по-чесному, ну критика ж наша з мамою спрацювала. Ти ж все ж таки там ті моменти, про які я тобі розказувала, зробила.
Спрацювала. Спрацювала по тій простій причині, що я зробила акцент на портрет Шевченка. Я зробила акцент, тобто не вистачало маленької деталізації. Не вистачало маленької деталізації, що ж це за портрет такий Шевченко, чому він там є. Портрет Шевченка дід Тимощук вручає Назаренко. Він справді був такий портрет. Я особисто його бачила. Це не простий портрет, він портрет Шевченка написаний на іконі, він там проявляється. Я побачила його десь в 90-му році у голови колгоспу тоді села Бистрик.
Тобто портрет також цей реально існує.
Реальний, там нема нічого придуманого.
Абсолютно все. Так я нічого не придумала, все описала, що реально було.
Я нічого не придумала. Я єдине, що відтворила емоції. Ну, звідки? Дідусь теж не описував, як відбувалися ці колгоспні збори. Хто знає, як вони відбувалися. Хто що говорив, хто міг говорити, як це далі відбувалося. Як відбувалося от...
А от тут спрацювала Людмила Говійна і її досвід написання і складання текстів, скажімо так, і прописування діалогів, і всього останнього.
Ну, напевне. Ну, напевне. Ну, я хочу сказати, що плюс іще Олександр Говійний, він досліджує цю тему, для нього також болюча ця тема, він продовжує дослідження Івана Олексійовича Загороднього, вважає його своїм вчителем і пише. Тому дуже багато ми з ним обговорювали, а як, а що. Кожне слово дуже важливо. Це викидаємо чи не викидаємо. Він мені заявляє, ти ж, каже, забула дописати, що там ще кілька місяців комбінат був перед колгоспом. <laughs> Кажу, та й це ж не історичне дослідження.
Одним словом, допомагали всі, а на коронацію ти взяла тільки мене.
Це колективний труд. Це дійсно колективний труд.
Дякую тобі, моя рідненька. А тепер,
А там дозвіл на одну особу був тільки, вибачте.
Людочка, ну я ж знаю, я ж це все знаю. Тепер розкажи мені безпосередньо твої враження від коронації. Я то була поза сценою, я бачила, як ти переживала, я бачила, як ти хвилювалася, я бачила, от я хочу почути від тебе, як ти почувалась от там на сцені, коли оголошували переможців.
А це не я перемогла.
І це не я перемогла, я дуже вдячна.
Ну ти ж там була?
І, скажімо так, я отримала нагороду, ну це перемогла не я, це переміг Назаренко. Це переміг Назаренко, тому що, дякуючи Назаренку, ми з тобою живі зараз через стільки поколінь. А не було б Назаренка, не було б і нас, і не було б цієї нагороди. А плюс я отримала величезне моральне задоволення від того, що я виконала свою обіцянку. Правда, ви сказали, що я ще не виконала до кінця. Коли я обіцяла Івану Олексійовичу Загородньому, що світ дізнається про Тимофія Тихоновича Назаренка. От оце я виконала, оце я, напевне, я це виконую ще. Зараз час вимагає от саме оцієї теми. Я журналіст. Якби я не була, була б я Богдана Олександровська, я все одно журналіст. І я розглядаю театр як засіб, найпотужніший засіб масової інформації, який може донести цю тему. Доки ми не забудемо, доки ми знатимемо, тоді ми сильні. Ну от з'явилося це ж теж не просто так. Ну от зрозумій, все почалося з того, що в 2007 році на кладовищі в селі Бистре Кролевецького району, де не померли люди від голоду, з'являється хрест, який вночі поставили голова сільської ради і секретар сільської ради жертвам Голодомору. Ну от як до цього поставитись? Я телефонує Говійний в такому стані, от це, я кажу, так треба його прибрати. Він каже, та ти що прибрати? Посадять за це. Ну як прибрати?
Нова політична ситуація, нове віяння.
Менталітет народу, менталітет чиновнику легше поставити цього хреста і виконати інструкцію, ніж доводити, що в нас Голодомору не було, що в нас є герої, які в окремо взятому селі утворили щось інше. Ми поряд поставили хрест. Я попросила виготовити табличку, де ми написали, що тут похований голова колгоспу імені Тараса Григоровича Шевченка Тимофій Тихонович Назаренко, який в голод 32-33 років врятував село від вимирання. І поряд зараз стоять ці два хрести. От як врівноваження двох світів, двох, от своя правда, дійсно, от у кожного своя правда. Чесно, глибше не придумаєш. От ці правди ми поставили. І зараз, якщо там вінок ставиться, квіти кладуться, там зараз уже є такі маленькі клумбочки, то пам'ять про жертву Голодомору загалом в Україні і шана герою, який відсунув, якийсь от клин якийсь зробив у цьому Голодоморі, от такий от, розширив Скажімо так, я не знаю, що він зробив. Він, напевно, якийсь острівок такий безпеки створив саме на цій землі, от тут. І допоміг йому Шевченко той портрет. Я не знала до цього часу, от буквально написала, вже зробила, вже вичитали, вже відправили, вже корону отримали, скажімо так. А тепер він каже, а ти знаєш, то ті голови колгоспу, які цей портрет викидали із кабінету, ну, навіщо він потрібен? Старий, чорний, старий, чорний, вони на посаді не затримувались, дуже швидко нема.
На посаді не затримувалась.
Він згинув десь цей портрет, на жаль, в останнє розпаювання, куди воно поділось, хто розтягнув, я не знаю, де він. Можливо, він ще проявиться колись, тому що це унікальна і дійсно унікальна річ. Я не знаю, як це назвати, це ікона чи це портрет. От так у кінці п'єси.
Закрутила справжній драматург.
От у кінці п'єси, хто знає, от це ікона чи
І така інтрига в кінці. Зізнайся чесно, нова п'єса вже є?
нова, відразу дві пишеться.
Люда, ти на каві не вперше. Вдруге, так це точно, тому що вийшла остання сповідь, тепер коронація слова. Я думаю, що буде прем'єра, ми ще зустрінемося отак от у телевізійному форматі. Ти вже знаєш, що от як маленька, от тут маленьке печиво лежить, отак само ми завершуємо каву таким маленьким кавовим побажанням. Яке воно сьогодні буде від тебе?
Я хочу передати слова від Тимофія Тихоновича Назаренка. Це не слова, скажімо так, мною придумані. Це ті слова, які були написані у Івана Олексійовича Загороднього в історії. Іване, саме головне, щоб у нас був хліб на столі і ум у голові.